Вас вітає інформаційне служіння Одеського обласного об'єднання церков ЄХБ Odesa Baptist Інфо. З вами я, Наталія Строганова, з оглядом останніх новин на сайті об'єднання. Перша Одеська церква 150 років служіння Богу та людям. У неділю, 29 жовтня, на урочистому богослужінні в Першій Одеській церкві, де пастор Іван Мермир, було відзначено 150-ту річницю служіння церкви. Важливу дату зібралися відзначити чисельні члени церкви та гості. В зібранні взяли участь пастори помісних церков Одеси, ветерани пасторського служіння та голова обласного об'єднання церков ЄХБ пастор Олександр Димов та заступник голови ВСЦ ЄХБ пастор Василь Фурта. Вів зібрання Богдан Луцик. Зібрання привітав та відкрив молитвою пастор Іван Мермир. Діти, хор, співаки та декламатори щиро вітали присутніх та прославляли Господа. Ведучий розповідав пам'ятні моменти з історії та життя громади. У форматі діалогу спогадами поділився пастор-вчитель Євгеній Іванов, відповідальний за громаду з 1979 по 2001 рік. Після інтерв'ю присутні вшанували усіх, хто загинув або постраждали, але донесли світло Євангелія до наших днів. Євгеній Захарович звершив молитву. Церкву привітали гості: пастор Володимир Корбут, церква село Великодолинське, почесний пастор Олександр Логвиненко, церква Дім молитви Одеса, пастор Іван Кучер, церква Благодать, Одеса, замголови Одеського обласного об'єднання по Центральному району. Голова Одеського об'єднання пастор Олександр Димов привітав зібрання від імені команди служителів об'єднання, а також від усіх членів великої сім'ї євангельських християн-баптистів Одещини, яка налічує 150 церков та церковних груп. Олександр Миколайович нагадав.
Можливо, тому що кожен, хто працював з баптистами або жив поруч із ними, тишком-нишком каже: якби всі у нас були такі. Вони не п'ють, не лаються, і сім'ї в них міцні, вони сумлінні і чужого не беруть, всім хороші. Ось тільки якби в свою секту не ходили, зовсім добре було б. Але в тому то й річ, що якщо у цих людей відібрати віру, Біблію і церкву, вони втратять те особливе, за що їх з одного боку не люблячи, з іншого боку цінують і бояться втратити. 150 років історії. Я просто спробував пригадати, що за ці 150 років відбувалось. Це і Перша світова війна, і Друга світова війна, розпад Радянського Союзу, утиски та переслідування християн на різних етапах історії, а також Попри все це, утворення нових церков. Ваша церква жила, розвивалась, зростала і пам'ятала про те, що церкви повинні народжувати інші церкви.
Це пастор перелічив 19 дочірніх від Першої Одеської церкви. Багато церков Одеси та Одещини. Бог будує свою церкву. Церкву привітав пастор Василь Фурта.
Щиро вітаємо вас, дорогі друзі! Слава Ісусу Христу! Після такого величного, надихаючого поклоніння і співу інші вітання ми просто не можемо сказати. Тому що все, що є в нашому житті, наші думки, наші слова, наші дії і вчинки, вони покликані прославляти того, хто був, хто є і хто що знову гряде, наш Господь і Спаситель Ісус Христос.
Василь Миколайович передав пастору церкви пам'ятну табличку за привітанням від братства. Дякуємо вам за вашу працю, служіння та посвяту і відданість нашому Господу Ісусу Христу. Передаємо вітання від Всеукраїнського союзу церков Євангельських християн-баптистів, особисто від голови нашого братства, пастора Валерія Антонюка. Далі пастор наставив зібрання з Божого Слова. Наприкінці служіння присутні пастори звершили молитву з підняттям рук. Дякували Господу та просили благословення на подальше життя та служіння Першої Одеської церкви. Інформація про життя Першої Одеської церкви є в інтернеті та оновленому сайті церкви та YouTube-каналі громади. Як знайти те, що втратив? Психологиня з США попрацювала з жінками Одещини. Жінки зустрілися з Юлією Кірк, Каліфорнія, США, в церквах Одеси, Татарбунарах та Струмку в останню декаду жовтня. Команда фахівців провела семінар «Як знайти те, що втратив» в першій та другій одеських церквах, Благодаті та Домі молитви, а також в Татарбунарах та у Струмку. Як підтримати себе, як допомагати іншим. Про допомогу після психологічної травми та душоопікунство під час війни говорили на сестринських зустрічах з командами волонтерів та переселенцями. Лідерка сестринського служіння в Одеській області, сестра Наталя Димова, прокоментувала подію. Минулий тиждень був багатий на чудові зустрічі та спілкування. Дякуємо, Юлія Кірк, Марія Кірк та Михайло Кравцов за вашу працю та посвяту. Слава Богу за вас! Психологиня Юлія Кірк – клінічний фахівець Департаменту поведінкового здоров'я штату Каліфорнія. Разом з командою вона приїхала, щоб підтримати людей Одеси та області в цей важкий для українців час.
Українська мова для іноземців. Розпочато зібрання клубу Одеса International Fellowship. Керівник пастор Кейлеб Сюко з вивченням української мови для іноземців.
Український клуб – це чудово.
А український клуб смачно.
Український клуб – це класно, інтересно. Український клуб цікаво.
Це добре.
Це файно. Great.
Я ще не придумала.
Український клуб – це корисно.
Пастор Кейлеб звернувся до Одеської євангельської спільноти. Будь ласка, моліться, щоб ми змогли знайти більше студентів, щоб Бог дав нам можливість говорити з ними про Євангеліє. Якщо ви знаєте іноземців, які бажають вивчати українську мову, направляйте їх до нас. У Ларжанці рукопокладено пастора. В церкві ЄХБ село Ларжанка, де пастор Олександр Жирников Ізмаїльського району, 1 жовтня відбулося важливе богослужіння. Диякона помісної церкви Олексія Раца посвячено на пасторське служіння. Молитву посвяти та покладання рук звершили пастори Олександр Жирников, Олександр Буката, Благодать Ізмаїл, Анатолій Раца, відповідальний по Ізмаїльському району, Дім молитви Ізмаїл. Урочисте зібрання стало радістю для помісної громади та численних гостей. Настанову з Божого Слова присутнім надав пастор Олександр Буката. Музичне поклоніння підтримав гурт з Ізмаїльського дому молитви. Для родини Раца це особливе династичне свято. Пастор Анатолій Раца служить Господу вже багато років. 5 років тому пасторське служіння прийняв його син Володимир. Та ось зараз служіння покладено й на Олексія. Для Ларжанської церкви це видатна подія. Громаді 102 роки від засновництва. Та в цьому році буде 100 їхньому молитовному будинку. Востаннє громада рукопокладала пастора 30 років тому. Та Господь благословляє пасторами в кожному поколінні. Олексій Анатолійович Раца народився в Ізмаїлі в 1984 році. Увірував та охрестився у 1999 році в Другій Ізмаїльській церкві. З 2015 року відвідує церкву в Ларжанці. У 2021 році був посвячений на диякона. Та ось зараз, в жовтні 2023 році, рукопокладений на пасторське служіння. Пастору Олексію в житті та служінні допомагає його дружина Людмила. Разом Олексій та Людмила виховують двох дітей. Крім всього іншого, вона допомагає чоловікові у служінні недільної школи в Ларжанці. Людмила – професійна вчителька. Більше 20 років вона навчає англійському в християнській школі «Стежинка» в Ізмаїлі.
Жінки та дівчата здобули цінностей. 30 вересня в Одеській церкві «Благодать», де пастор Іван Кучер, зустрілися біля 90 жінок та дівчат. У прикрашеному залі жінки спілкувалися, слухали виконавців та співали разом. Тему вечора «Мій дім, моя фортеця» розкрила Ірина Шаповал. Декорації та вбрання залу, на столах скатерини та прикраси, чудова атмосфера для спілкування та знайомства. Тематичні завдання та ігри сприяли настановленню, а емоції підтримали подаруночки. Пастор надав жінкам настанови з Божого Слова, заохотив не зупинятися у духовному зростанні. Ірина Шаповал донесла ідеї про те, що опорами будівництва дому життя є цінності, які спрямовують наші цілі та рухають нами. І щоб досягати міцних стосунків з ним, потрібно звертатися та слухати його і виконувати все, що він нам каже, підсумувала тему Ірина. На основі уривка Луки 6, 46-47 побачили, наскільки важливо жінкам-християнкам називати Ісуса своїм Господом, не забувати, що саме Він є Господом нашого життя, а отже і головною цінністю. Політики в Одесі шукають сили у Бога. Молитовний сніданок Хаджибейського району Одеси зібрав посадовців та політиків на тому тижні в Одесі. Пастор церкви «Благодать» Іван Кучер, заступник голови обласного об'єднання церков ЄХБ, проповідував Боже Слово. Християнські пісні та дитячий хор налаштовували задумуватися про Бога. Служителі церков та присутні звершували молитви. Бог дав можливість, повідомляє Духовна рада християн в Одеській області, кожній людині звертатися до нього. Ми його не бачимо, не можемо торкнутися, але можемо звертатися нашим серцем до нього. І дуже важливо, щоб ми вірили в те, що мовимо, щоб у нас було чисте серце, щоб у нас були чисті руки, бо ніхто не хоче чути свої твори так, як Творець. Чому ми проводимо такі заходи? Ми розуміємо, пише радник голови Одеської обласної ради Веніамін Унгурян, що не в змозі швидко самотужки перемогти ворога. Нам потрібно диво, нашим воїнам потрібна надприродна сила, нашій владі необхідна мудрість в прийнятті рішень, а усім нам в тилу потрібна надія. Усе це може дати тільки Бог, якщо ми благаємо в нього про це. Але нам важливо вірити. Молитва має силу, і неважливо, хто ти, який в тебе статус та посада. Усім варто схилятися в молитві перед Всевишнім.
Телемости та жатва у сходженні. 8 жовтня в церкві ЄХБ «Сходження», де пастор Юрій Аксютин, в Одесі відсвяткували жатву. На зібранні гостей було більше, ніж власне членів церкви. Радість невеличкої громади розділили сусіди по дому. Церква розташована у цокольному приміщенні багатоповерхівки. Зал ледве умістив усіх бажаючих – близько 60 людей. Багато з них знають про сходження через вуличне благовістя, музичне та виставу картин. Люди чули про пункт відживлення минулої зими та навесні. Є ті, хто бачив церкву, коли вперше зайшов в церковне укриття під час нічних обстрілів. З початку війни велика частина громади виїхала, але завдяки технологіям брати та сестри привітали одне одного через телемости. Брат Олександр Тростін проповідував наживо через трансляцію. Через кордони передавали відеопривітання із Нідерландів. Пастор Броніслав Зельковський, пастор сходження 2010-2021 року, привітав громаду із США.
Первое условие – обязательно приходить в храм, не пропускайте собрания. Второе – нужно приносить свои дарования, свои таланты для того, чтобы был Господь прославлен. И третье – не забывать о Голгофском кресте.
Підсилена молитва, благовістя та каяття у Чорнобаївці. Молодіжна команда Татарбунарського дому молитви, де пастор Михайло Мукієнко, 1 жовтня відвідала церкву «Ісус – хліб життя» у Чорнобаївці. Троє людей навернулися до Господа в молитві каяття за спасінням. Духовний хліб до чорнобаївців привезла молодь. Марк Мукієнко проповідував. Брати та сестри співали, декламували вірші. Брат Марк розповів. После освобождения Херсона Татарбунарская церковь неоднократно возила в Чернобаевку помощь в виде продуктов питания, одежды, медикаментов. Но последние разы Бог дает возможность помогать не только материально, но и духовно. Господь дал возможность послужить на утреннем богослужении. Тема проповеди «Когда люди за нами наблюдают». Трое людей покаялись. А также хотелось бы сказать, что недели ранее брат Сергей, пастор церкви в Чернобаевке, вместе со своей женой, сестрой Еленой, посетили церковь в Татарбунарах. Они засвидетельствовали о том, как Господь действует в их жизни. Вместе с остальными братьями была совершена молитва за Украину. Допомога братських менонітів баптистам Одещини. Допомогу від братських менонітів отримував, напевно, кожен віруючий на Одещині. Всі чули про пакетики з християнським насінням, які багато хто отримував у минулі роки.
Християнська служба допомоги за підтримкою місії Міжнародне Господнє служіння закупляла, фасувала та розсилала насіння щовесни у щорічній акції, щоб допомогти у задовільненні потреб людей у різних куточках світу. Під час війни це служіння продовжує надавати допомогу церквам України і Одещини у форматі продовольчих наборів. Вже багато церков отримали продукти та роздали їх нужденним у своїх громадах. Серця тисяч людей дякують Господу завдяки цієї братерській підтримці. Синергія – перші кроки будування нової церкви в Одесі. Пастор Руслан Шуринга, керівник відділу утворення нових церков Одеського обласного об'єднання, повідомив про перший крок в утворенні нової церкви «Синергія» в Одесі. У відеозверненні пастор подякував Господу за нове приміщення для служіння та церкви «Синергія».
Вітаю, друзі! Хочу попросити вас молитовної підтримки. Наразі ми отримали дуже потужне приміщення для офісу, а також для організації нової церкви Synergy Church тут на стадіоні Чорноморець. Тому потребуємо ваших молитв і дякуємо Богові за те, що Він відповідає і робить свої дива. Ми не платимо абсолютно ніякої оренди, і це для нас дуже велике чудо.
Синергія. Руслан Анатолійович закликав молитися та брати участь у служінні розбудови нових церков в Одесі. Нове приміщення знаходиться на стадіоні, в одному з приміщень Чорноморець в парку імені Шевченко, в самому серці Одеси. На цій локації постійно є люди, багато молоді та людей. За все дякуйте, Одеська Алілуя. В Одесі в церкві ЄХБ «Алілуя», де пастори Володимир Помасков та Джон Ханкю 15 жовтня дякували Богу. На свято жнив братерську церкву відвідали пастори та хор з Одеського дому молитви, де пастор Едуард Гукасов. Незважаючи на важкі для всі часи, церква була наповнена людьми, які щиро вклоняються Господу. Актив церкви та пастор Джон Ханкю належать до корейської діаспори Одещини, тож свято було прикрашено колоритними виступами та вбранням. Смачні національні страви після богослужіння оцінили усі присутні. Емоційний допис на сторінці церкви Дім молитви є добрим свідком благословеного свята. Сьогодні ми відзначили свято подяки, відвідавши прекрасну церкву «Алілуя» в Одесі разом із нашим хором. Пастор Павло Бабенко завів нас у глибокі роздуми, говорячи проповідь на Матвія 3:12 та запитавши, хто ти в очах Божих. Проповідь нагадала нам про важливість зрозуміти своє місце в Божому плані. Пастор Едуард Гукасов наголосив на важливості вдячності та показав, як вдячне серце може змінити наше життя. Вдячність – це ключ до щасливого і вдячного життя перед Богом.
Спів нашого хору лунав настільки емоційно, що кожна нота лунала не тільки в наших вустах, а й в наших серцях. Групові виступи принесли радість і об'єднання всіх нас у молитві та спільній вдячності. Дякуємо всім, хто приєднався до нашого свята сьогодні, та всім, хто робив цю церкву такою особливою. Нехай наше об'єднання віри та вдячності продовжує рости та розвиватися для слави нашого Господа. Новий пастор рукопокладено в Іллінці. 15 жовтня в церкві ЄХБ села Іллінка відбулася чудова подія – рукопокладання пастора. В урочистій обстановці на пасторське служіння був рукопокладений брат Байрам Мурадов. Священнодію звершили голова обласного об'єднання та його заступник по центральному регіону, пастори Олександр Димов та Ігор Кучер. У зібранні взяли участь молодь та гості. Після богослужіння всіх присутніх нагодували смачнючим пловом і не тільки. Пастор Байрам Мурадов народився в 81-му році в Узбекистані у містечку Янгіюль, що в 30 кілометрів від Ташкенту. Прийняв Христа та охрестився в місті Гулістан у другому році. Байрам Бахрійович почав посвячено служити Господу. В 9-му році на нього було покладено відповідальність за помісну церкву. В 12-му році в Узбекистані за активне християнське служіння брата Байрама судили та депортували. Він мусив залишити батьківщину та переїхав в Україну, в Одесу. Тут він поступив в семінарію та доєднався до церкви Благодать. Байрам активно долучився до служіння і разом з братом дбав про церкву в Іллінці Усатівської сільської громади в Одеському районі. В 15-му році переїхав в Іллінку жити. В 17-му році в Іллінській церкві був посвячений на дияконське служіння, а в 22-му році, після початку війни, пастор Влад Мирмир передав йому відповідальність за опіку помісної громади. В житті та служінні Байраму допомагає його дружина, сестра Діля, повне ім'я Делафрус. Разом Байрам та Делафрус Мурадови виховують двох доньок. Сестра Діля опікується опікою сестрами та молитовним служінням. Величність твоя неосяжна. Зведений молодіжний хор співав у Татарбунарах. Зведений молодіжний хор виконував музичну програму «О, величність твоя неосяжна» 15 жовтня у Татарбунарах. Хоровий спів, сольні та гуртові пісні. Поезія у виконанні молоді з різних міст прикрасили недільне богослужіння у Татарбунарській церкві ЄХБ, де пастор Михайло Мукієнко. У програму зведеного хору увійшли такі твори, як «Коли долиною піду», «О величність твоя неосяжна», «Віримо ми».
До нового складу зведеного хору увійшли молодь та підлітки з Кучевлі, Плахтіївки, Удобного та Татарбунар. Для багатьох з них служіння у складі такого колективу було вперше в житті. Кожна церква доповнила служіння привітанням, співом або віршами. Молодіжні лідери брат Марк з Татарбунар та брат Володимир Сколевич проповідували Боже Слово. Після зібрання молодь спілкувалася вже неформально, а гостинна татарбунарська громада нагодувала всіх смачним обідом. Відео повної програми збережено на каналі Татарбунарської церкви. Перейшов у вічність пастор Віктор Васильович Логвиненко. 23 жовтня 2023 році у Другій Одеській церкві ЄХБ звершено траурне служіння та поховання Віктора Васильовича Логвиненко 1952-2023 роки життя. Розділили втрату рідних, зібралися пастори та віруючі помісної церкви та служителі одеських церквов та з області, пастори інших країн. Молитвою відкрив служіння пастор Другої Одеської церкви ЄХБ Віктор Гончар. Провів служіння голова об'єднання пастор Олександр Димов. Відеозапис та некролог опубліковано на сайті об'єднання. Диякона посвячено на служіння. В неділю 22 жовтня в Другій Одеській церкві, де пастор Віктор Гончар, рукопокладено диякона. На урочистому зібранні громади на служіння поставлено Олега Сонгорова. Молитву звершили пастор Олександр Димов, голова обласного об'єднання, та пастор Віктор Гончар. Настанову для церкви та родини Олега Вікторовича про важливість посвяти у служіння Богові надав пастор Віктор Константинович Гончар. Бо хто добре виконує службу, той добрий ступінь набуває собі та велику відвагу в вірі через Христа Ісуса. Пасторську настанову щодо дияконського служіння надав пастор Олександр Миколайович Димов. Отож, браття, виглядіть із поміж себе сьомох мужів доброї слави, повних Духа Святого та мудрості, їх поставимо на службу Отцю. Диякон Олег Вікторович Сонгоров, родом з міста Бессарабка, Республіка Молдова. 1987 року народження. Виріс в родині потомственного будівельника та продовжує батьківську справу. Після служби в армії у шостому році переїхав в Одесу. Тут увірував та прийняв у восьмому році хрещення в церкві «Ковчег Спасіння», де пастор Євгеній Макаров. Членом Другої Одеської церкви став у 21 році. Щиро служить Господу своїм вмінням. В житті та служінню Олегу допомагає його дружина Надія. Разом вони виховують двох дітей. Надія Павлівна служить вчителем недільної школи.
Троє хрещених в Старій Царичанці. 15 жовтня в церкві ЄХБ, село Стара Царичанка, де пастор Олег Белошицький Старокозацької сільської громади Білгород-Дністровського району, троє навернених обіцяли Господу добре сумління. Водне хрещення прийняли чоловік та дві жінки. Звершив заповідь пастор Олег Белошицький. У зібранні взяли участь брати та сестри з першої Білгород-Дністровської церкви. Звершено молитву та вечерю Господню. Громада з радістю вітала охрещених в цей важливий для них день. Ви дивитесь новини Одеса Баптист Інфо. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, поширюйте посилання на це відео добрим людям.